Всім привіт! І у нас нове шикарне надходження. Це Volvo XC60 2010 року. Автомобіль в шикарному технічному та візуальному стані. Двигун тут 2.0 бензин, Т6, повний привід. Шикарна комплектація, безключовий доступ, чорний шкіряний салон, панорама, задні електросклопідіймачі, електросклопідіймачі передні, електрорегулювання дзеркал, електропривід з передніх сидінь, пам'ять положення сидіння водія, мультимедійне кермо. Пробіг даної автівки всього 220 тисяч кілометрів. Клімат-контроль, задні парктроніки, автоматична коробка перемикань, все працює без нарікань. Перед у нас навіть ще в бронеплівці. Тому, якщо зацікавила автівка, приїжджай до нас на огляд, зробимо тест-драйв за адресою Оболонський проспект 21Б. Автівку можна придбати як в лізинг, так і за готівку. Тому чекаємо на тебе.